Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Нові акції в магазині АТБ. Напій живчик газований, ціна 28 гривень, об'єм 2 літри. Негазований також 28 гривень. Акція на каву. Якобс Монарх. Кава мелена натуральна 50 гривень 80 копійок. Якобс Еспресо. Кава мелена 70 гривень за 230 грамів. Розчинна кава від фірми Якобс Монарх 200 грамів, ціна 190 гривень. Сублімована. Кава Якобс Монарх 280 грамів 325 гривень 40 копійок. Кава розчинна Карт Ноа 175 гривень 140 грамів. Якобс Монарх у зернах 1 кг 340 гривень. Смажена. Чай Батік гранульований 110 грамів 49 гривень. Чай Мономах 45 пакетиків 35 гривень 80 копійок. Чай зелений Мономах 25 пакетів 26 гривень 20 копійок. Мюслі 375 грамів 53 гривні. Батончик Monsters, два смаки на вибір 11 гривень 80 копійок 40 грамів. Рис шліфований 1 кг від фірми Deluxe 53 гривні 50 копійок. Кускус 500 грамів 55 гривень 50 копійок. Макаронні вироби кільця 500 грамів 42 гривні 80 копійок. Макаронні вироби Ля Паста 33 гривні. Вермішель від фірми Ля Паста 31 гривня 420 грамів.
Яйця від своєї лінії 10 штук в упаковці 46 гривень 80 копійок. Масло від фірми Ферма 42 гривні, коштує 63% жирності, вага 180 грамів. 73% жирності, тут є 400 грамів, ціна 99 гривень. Манго в сиропі з шматочками від своєї лінії 52 гривні 50 копійок. Сирок плавлений, золотий резерв. Дружба 70 грамів або вершковий також 70 грамів. Ціна 11,50. Сирок плавлений від Тульчинка, дружба або зі смаком грибів. Ціна 9 гривень і 40 копійок. Сир столичний від Тульчинка 44 гривні 150 грамів. Сир моцарелла золотий резерв 49 гривень 20 копійок. Молоко яготинське для дітей 950 грамів 40 гривень 60 копійок. Кефір ферма 2,5% жирності 38 гривень 40 копійок. Сметана Галичина 20% жирності 300 грамів в упаковці. Ціна 40 гривень. Вершки Галичина 15% жирності 57 гривень. 48,70 вершки від фірми Президент 10% жирності. Яйця квочка 10 штук в упаковці 46 гривень 90 копійок. Є і поштучно яйця. Ціна 4 гривні 66 копійок за одне першої категорії. 41 гривню коштує паста томатна від Розумний вибір 460 грамів. Заправка до борщу Руна 57 гривень. Піца 325 грамів. Ціна 80 гривень. Млинці французькі із вишнями 50 гривень за упаковку 370 грамів. Тісто від своєї лінії 32 гривні.
Хінкалі 101 гривня за упаковку. 800 грамів з м'ясом та травами. 61 гривня і 20 копійок крабові палички «Водний світ» 250 грамів в упаковці. Ковбасні вироби. Ковбаса баликова 70 гривень, 500 грамів в упаковці. Салямі болгарська 24 гривні за 100 грамів. 57 гривень коштує оселедець козацький в олії 240 грамів. Сьомга слабосолена 62 гривні 50 копійок 80 грамів шматочками. Сьомга слабосолена 180 грамів. Ціна 140 гривень за упаковку. Чіпси від фірми Люкс. Ціна 35 гривень. Є зі смаком лисички, лосось і вершки, зі смаком паприки, зі смаком сиру. Вага в упаковці 133 грами. Чіпси від фірми Лейс, сметана і зелень 22 гривні 40 копійок 60 грамів. Крекер зі сіллю 400 грамів 32 гривні 60 копійок. Крекер цибулевий 400 грамів 34 гривні 20 копійок. Ще один варіант крекеру делікатний, ніжний 29 гривень 50 копійок. Айран яготинський 19 гривень 80 копійок. Сирок із наповнювачем полуниця від «Розумний вибір» 9 гривень. Також є із смаком кокосу. Сир Радимер 200 грамів в упаковці 73 гривні 50 копійок. 59 гривень коштує сир твердий натертий. Сир з скибками нарізаний. Є три варіанти смаків. Ціна 57 гривень, 135 грамів в упаковці.
Ікра атлантичних риб від фірми Norwell 49 гривень 30 копійок 160 грамів. Креветки 210 гривень 50 копійок від своєї лінії, розмір 70-90. Сардельки від фірми Добров свині 28 гривень 25 копійок за 100 грамів. 30 гривень 20 копійок коштують сосиски Добров, також за 100 грамів. Орієнтовна вага в упаковці 300 грам. Оливки чорні від своєї лінії 34 гривні 185 грамів. Кукуруза розумний вибір 340 грамів 29 гривень. Горошок від розумний вибір 420 грамів, ціна 29 гривень. Гірчиця, два варіанти, лагідна або міцна від своєї лінії 11 гривень. Пиво 17,15 львівське 2 літри 400 мл, ціна 55 гривень, преміум. Пиво пивна діжка 20 гривень, об'єм 450 мл. Два варіанти, м'яке або оксамитове. Пиво м'яке 30 гривень 900 мл. Віскі 250 гривень 60 копійок. Шоколад Лакмі, ціна 22 гривні. Є великий асортимент, молочний шоколад та з начинками. Туалетний папір від Сніжна панда двошаровий 4 рулони 36 гривень. Туалетний папір дитячий від фірми Рута 52 гривні 80 копійок. Корм Віскас 14 гривень. Корм Шеба 20 гривень 70 копійок. Зубна паста Colgate 50 мл 25 гривень 70 копійок. Colgate White 60 гривень 70 копійок, 75 мл об'єм.
Флос зубочистка 50 штук 30 гривень. Зубна паста Лакалут 91 гривня 40 копійок. Зубні щіточки 2 штуки в наборі 21 гривня 50 копійок. Підгузки для дорослих від фірми Тена 564 гривні 30 штук в упаковці. М-ка 493 гривні 30 штук. Тена трусики 10 штук 130 гривень 50 копійок. Тена трусики Елька, ціна 170 гривень за 10 штук. Шампунь-кондиціонер дитячий сатин 28 гривень 30 копійок 270 мл. Засіб для миття посуду дитячого сатин 27 гривень 80 копійок 500 мл. Гель для прання Wash and Free 2 кг 100 грамів. Ціна 99 гривень 40 копійок. Універсальний. Капсула для прання 19 штук Wash and Free 176 гривень 60 копійок. Порошок для чищення Титан 40 гривень 500 грамів. Гель для миття унітазу Тайфун 57 гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.